Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Знову у нас сьогодні сонечко, і вчора такий гарний день був. Треба брати грабельки. Вже листячко попадалося. Та дозагріботи. <laughs> Що, Мася? Граєшся із цьоцькою? Мася вже й не маленька, але гратися іще раденька. Ой. І ще є квіточки у нашому квітничку. Хоча й морозець був, але квіточки іще продовжують квітувати і нас своїм, своєю красою милувати. Покажу вам красу, яку створюють люди для себе. Я теж таке хочу. Та, мабуть, кожен із нас. Кожному з нас подобається така краса.
Там відбиті трошки, бачиш.
Та нічого відбиті, вже ж таке всяк буває. Оце подобається мені й туї. А скільки років оце цим туям?
Це ти знаєш, вже років десять це.
Років десять? Хочу теж собі отак ряд посадить. Я бачила е, оце туї, і між туями кущі хризан... оцих м, гортензій теж.
А в нас же ота хоста, хоста між ними вже повирізали, бачиш?
Хоста. Ну тут затінок, затінок.
Да, вони на сонці не будуть.
Для хости якраз. Це ж, оце ж хоста, да, була?
Да, да.
М. На сонці вони вигоряють, і, а на е, цьому, на, в затінку то якраз вони гарні.
Да, вигораю.
Треба літом було показувати, да? Нічого, ми ще і літа <laughs> дождемося. О, черепашка повзе. А в нас, ти знаєш, і живі тут черепахи є.
Да, в березі.
Да, да. Я в минулому році показувала на відео е, черепаха, і видно, вона на город приповзала, яйця там відкладала чи що. Бо так ямка була і мокра, видно, вона отож клала, тоді загортала і поповзла в цей. А то ще колись е, Саша впіймав на вудочку тут у нас теж, теж та випустив черепаху. Ой. Екологічно чисто у нас тут. І вода, що черепахи водяться, і раки є.
Да. Та роки я знаю, що є.
І оті, як устриці, да? Такі ото у річці. Другий раз, як купаєшся, то і, і ногу можна порізати.
Та я не ходжу сюди.
<laughs> Та й я в цьому році не була. Хоча, ти знаєш, плавать корисно, люди в басейн їздять для хребта.
Ну, да.
Гарно. Любите? Ні? <laughs> А на що тоді?
Для красоти.
На що тоді?
Хлопці щось не їдять, і то для красоти.
Ось заховався гномик. Такий посміхається. Їжачок.
А, там ще їжачок таке, книжку, чи...
Їжачок. <laughs> Ти забула за нього, да?
книжку читає, лежить.
А, книжку, да?
Да.
Відпочиває. В листочку чи в чому їжачок. Уже ж їжаки, мабуть, поснули, заснули.
Ну, да. А там воно обезьяна чи мавпа да.
А, щас я зайду туди. <laughs> Роздивимось. Лелеки. Сім'я лелек. Наші вже теж давно полетіли.
Недавно вони щось рано прилітають і рано відлітають вже.
Ось мавпочка з бананчиком. Гарно, ти знаєш, як тує. Чи, ну, ростуть ці ж.
А тут теж так оце, бач, попритикали ці рози.
Оце.
Я думала, їх і не буде, а вони тут ще й гарно. Я обов'язково.
Угу, угу. Сова в гніздечко сидить. Уже по цей подквітували.
Ну, да, вже. Ці, бачиш, Людмилини ще нічого, то живі, живісінькі, а ці...
Ну, воно ж, е, ці хризантеми теж різних же сортів є.
Ну, да.
Ранні, середні, пізні і, мабуть, і пізніх різновидів чимало. Що є такі, що до самих морозів вже ж. А, білочка на пенючку. До самих морозів квітують. Забулась, як це називається.
Я не знаю, якщо чесно.
Оце воно повзеться.
Я теж вже років десять або більше трохи. То, мабуть, журавки, да, чи як вони називаються?
Ну, щось таке.
Чи...
Чаплі якісь, да? <coughs> Якісь чаплі.
А, чаплі, мабуть.
Угу. А в нас теж є чаплі у болоті.
І багато білі, да.
Білі такі, да? Отак, як підеш туди, недалеко ж тут біля нас болото зовсім, то можна побачити багато кого.
А це ось.
Люська грязна там.
<laughs> Ще, і що там він в нього грається? Він курочкою, да, резиновою. Ну, мама казала, твоя мама каже, на тебе й не гавкає. Ну, я кажу, я кажу, що мене собаки.
Да, на неї всі кажуть. Я кажу, треба обзиватися, заходите і обзивайтеся до неї.
А як його звати?
Люся.
А, вон, дівчинка.
Дівчинка Люся.
Люся, Люся. Гавкати ж не будеш, ні? А, ні, каже, що я дурна, гавкати чи що.
Люся, Люся.
Екскурсію проведемо. А що ж, і гарно дивитися на таку красу. І подобається мені, як оце люди займаються такою красою, і самі любуються, і другі заходять.
Це ще роз там он насадили на той рік, ми забула.
В цьому році насадили, да?
Да, да.
А, воно, воно, оті, да? Оці молоденькі рози.
Тож попритикали, бо вже міста немає тут.
Чуєш, міста немає, а хочеться ще ж тикать і тикать квіти.
Бо ж виноград вирубали, там дуже лучше натикали. Вже виноград він таке одне листя.
Мабуть, отой простенький був, да? Виноград.
Не дамські пальчики, а це коли він був, ще як ми тільки сюди переїхали, ну, перейшли.
А. Угу.
І то його як посадили.
Це флокс. Той же, да? Той, що коврик отой такий і в мене.
Та коврик, да. І теж не знаю, роза пнута.
І в мене такий же ж є.
В общем, понатикувала все було.
Та нічого, хай росте і квітує. І в кожного ж свій час квітувати. Оці мені ліхтарики теж подобаються.
Вони ж не світ, не вже не, не світять.
Ні, не хватає, да, не хватає
Не хвата зарядки, наверное, да.
денного світла, да, не хватає, щоб зарядити. А це хтось зробив крокодила
Ну, да, десь Серега привіз, хтось із хлопців робив. Оті ж лебеді, воно і крокодил.
сам. А, воно, лебеді. Отом. І крокодил тут сидить. Ой, а морозець видавлює. <laughs> Звідкись видавлює щось. І руки мерзнуть.
Це було тобі літом, як трошки все цвіло.
Нічого, ми ще й літом подивимося, аби дав Бог тільки, щоб дожити.
Та да.
Я ж знаю, краса тут така неймовірна, як кажуть. Ой.
Що є? Тебе грязно так.
Ось ця хризантема дуже гарна. Дрібненька, але ж така велика. І довго квітує, да, оце?
Ага.
А вона давно вже квітує?
Ні, недавно, ну, може, з місяцю це коли.
Оце з місяць уже квіти на ній.
Да, да.
Mm.
Але ж вони, бач, такі маленькі, а потім трошки розпускаються.
Mm, да.
Як копійочки, щось таке.
Mm, mm. Уже й мороз, а трояндочки все рівно пуп'янки викидають.
Розові, все красивенні, да?
Ага, пропустила. На низ дивилася.
Ось все, що, да?
Ага, ага, да. Цю я показувала.
А ще поцвітують трошки.
Оце немає колючок на цій, да? У мене теж колись така була, що колючок не було на ній зовсім.
А на красних то дуже багато колючок.
М, пропала. Ой.
Дуже гарний шар такий, да?
Ага, прямі листя не видно на ньому. Ну, кожна хризантема гарна по-своєму.
Да, кожна по-своєму.
Отак дивишся, гарна по-своєму. Бач, наче жовтий колір, а різні, різні відтінки.
Да, той такий, а той такий.
Ось і форма ж квіток різна зовсім. Це таке більш на ромашку, да, якось скидається.
Ага.
А тут ось тако.
А ті, воно, бачиш, різані взагалі на цьому. Воно.
А,
А вони то із літа ще почали цвісти, але там їм жарко було, вони згоріли були заново, да, да, да.
оце? Оці? З літа ти кажеш, да? Ой, угу, такі різані.
А тоді вони оцвілися, ну вони б ще згоріли на сонці.
Ну, це ти будеш що з ними робити? В погріб нести?
Погреб, наверное,
В погріб оце в вазонах, да? Ну да, бо залиш їх на вулиці, то воно ж там землі мало, вони померзнуть.
Да, да, чорнобривці, ти бачиш, радужні.
О, щось. І чорнобривець. <laughs> Та, ти бачиш, влітку, може б, згорів би, а зразу така температура, який красавець.
Да.
Вартує. Такий колір, да?
Угу. Літом вони зовсім не такі, а це, звісно, осінь і ранньою весною бутони ж то.
Наче аж, чо, аж чорне. Угу. Це маніпуська сидить.
І все. <laughs> Дякуємо, що дозволила нам Таміл подивитися на вашу красу. Все, будемо, мабуть, ми вже завершувати відео. До побачення, дорогі мої підписники. До нових зустрічей і всього вам доброго.